У нас прекрасна і багата держава. Найпрекрасніші дівчата в світі. Усім сусідам цікаво відкусити шматок у нас. У Другій світовій війні не тільки нацистська Німеччина і Радянський Союз проливали ріки крові. Сполучені Штати під час Другої світової війни неймовірно збагатилися. А не забуваємо, що перед війною там була Велика депресія. Які держави постраждали під час Другої світової найбільше? Радянський Союз, особливо територія України, нашого дому. Як тоді, так і тепер є третя сторона, яка не зацікавлена у скорому закінченні війни. Третя сторона, якій вигідно затягування конфлікту на роки. Євгеній Понасєнков передрік усі ці події, що зараз відбуваються в нашій державі, більше ніж десять років тому. Читайте, слухайте, дорогі мої співвітчизники, величного історика, генія наших часів, Євгенія Понасєнкова. Він усе це розклав по поличках.